Всім привіт, слава Україні! З вами, як завжди, Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді 1 гривня 2013 року. В цьому році у нас гривня представлена двома штампами. Перший штамп це 1БА1, другий, відповідно, 2АЕ1. Монети представлені в річних наборах 2013 року. Як завжди, це є дорогоцінні монети, тому що їхній тираж досить маленький, тому сьогодні, як завжди, про тираж, ціни, характеристики монет. Тому, друзі, як завжди, з вас лайк, підтримка, підписка на канал, звичайно, коментар. І тому підписуємося та отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Отож, перше ніж розпочати огляд нашої монети, друзі, хочу вам нагадати, що на моєму каналі Доза Нумізмата вже практично 1000 підписників. І наступне відео, скоріше за все, буде присвячено розіграшу монет, призів. В кількості, напевно, що до 10 призів буде. За рахунок, дякуючи вам, що так скоро набралося 1000 підписників. Тому в наступному відео буде у нас умови розіграшу, які саме призи будемо розігрувати. Тому обов'язково, хто ще не підписався, підпишіться і приймайте участь, слідкуйте за наступним відео обов'язково. А зараз переходимо до 1 гривні 2013 року. Як я вже казав, монета представлена в двох штампах. Давайте спочатку до першого перейдемо. Штамп 1БА1. Ось так він виглядає. У нас бачимо аверс монети, представлений гривні, починаючи з 2004 року. У нас було оновлення аверсу. І ось такий у нас получився цікава монетка. Наступний штамп у нас є 2АЕ1. Бачимо, що в нас аверс з 1992 року, тобто гривня ще першого, можна сказати, старого зразка, як в народі її називають ще каштани. Тираж даної монети складає всього-навсього 5000 примірників. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що монета буде досить дорогою. Першого штампу у нас тираж складає 15 тисяч примірників, другого 5.
Чому так? Тому що дані гривні у нас представлені тільки в річних наборах 2013 року. Були випущені, як ви знаєте, два набори. Перший набір — це був 15 років монетному двору України. І дана гривня з першим штампом представлена в ній в кількості 10 тисяч примірників. І, відповідно, 5 тисяч представлено в другому наборі під назвою «Конкурс дитячих малюнків». Тобто в першому наборі є 10 тисяч, в другому 5. А ось гривня з другим штампом, вона представлена тільки в другому наборі в конкурсі дитячих малюнків з тиражом тільки в 5 тисяч примірників. Відповідно, ціна її буде досить великою, другого штампу, ну і першого теж буде досить великою. Зараз більш детально давайте поговоримо про ціни. На сьогоднішній день перший штамп можна купити в районі від 1500 гривень за монету. І то це тільки буде старт монети на аукціоні. Ну і, звичайно, ціна може дойти до бажання придбати дану монету. А ось монета з другим штампом, уже на аукціоні її стартувати буде тільки з 2,5 тисяч гривень. Тому, друзі, якщо вам попадеться можливість придбати дану монету, обов'язково це зробіть, тому що тираж тільки 5 тисяч. Це є досить малесенький тираж для такої популярної гривні ще старого зразка. Тому хочу нагадати також, що ці монети випущені в покращеній якості карбування. Вони є, бачите, пруфівські і, відповідно, будуть в майбутньому тільки дорожати. Зараз я вам хочу показати набори, в яких представлені дані гривні. Це є 15 років монетному двору. Ось бачимо, дана гривня. У нас штампу 1БА1. І у нас є другий набір 13-го року. Це конкурс дитячих малюнків, де у нас представлені гривні обома штампами. Тому, друзі, обов'язково даний набірчик, якщо буде можливість, також придбайте. Тут ми бачимо тільки зображені, верніше, є 2 гривні і також жетон. По можливості обов'язково. Ну, також їх розпаковують з наборів і продають, тому мені попалась можливість, я обов'язково придбав собі дані гривні. Також хочу вам, друзі, нагадати обов'язково, що наступне відео буде про розіграш монет на моєму каналі завдяки вам, завдяки 1000 підписникам. Тому, хто ще не підписався, підпишіться. А на сьогодні, друзі, це все. Всім дякую за підписку на канал, за перегляд моїх відео. Також не забувайте про свої круті лайки. З вами завжди була ваша доза нумізмата. І пам'ятайте, все буде добре. Слава Україні і до зустрічі!